Мене особисто найбільше дратує те, що в Україні збільшується прошарок людей, які агресивно вимагають поважати їхні права під час війни. Здавалося б, нічого поганого, але при цьому вони не бажають служити. І тому що погане командування, не бажають ставати активними донорами, тому що ці гроші все одно хтось вкраде. Ну і зрозуміло, що вони та військові чисто логічно не можуть і не повинні мати рівні права, тому що в них абсолютно різний рівень соціальної відповідальності. Це просто несправедливо. Можливо, те, що я зараз кажу, дико звучить, але це, ну, наша нова реальність, і я вас у ній вітаю. <laughs> На превеликий жаль. Зараз у нас в Україні формується новий клас, клас військової аристократії. Ну, просто він в більш такій сучасній формі, але суть його така сама, що і 100 років назад. Це нормальний історичний етап становлення нас як нації. Ми, повторююсь, там порядка століття тому назад вже через це проходили.